Слава Ісусу Христу! Будь ласка, напишіть, як зв'язок, як мене чути. Слава Ісусу Христу! Слава Матері Божій, слава нашій Україні! Вітаю вас на нашій вечірній спільній молитві. Молимося за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимося за наших воїнів, які на передовій, за всіх наших воїнів на всіх фронтах, особливо там, де ворог атакує, там, де тривають важкі бої, там, де нестача боєприпасів, чи загроза оточення, чи будь-які інші проблеми, про які Господь знає, ми просимо, щоб Господь втрутився, щоб допоміг, щоб послав на поміч нашим воїнам всі своїх ангелів, всі свої воїнства і сили небесні, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господньої наші воїни вистояли, відбили всі ворожі атаки і прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Ми благаємо Господа, щоб Господь вчинив перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами серед наших захисників, щоб Господь порятував життя всіх людей України нашої, бо життя людей – це найцінніше. Ми молимося за всіх людей наших, які в небезпеці постійно перебувають під обстрілами ворожими, прифронтових, прикордонних містах і селах наших. На Сумщині, Херсонщині, Харківщині, Запоріжжі, Дніпро, Донеччина, Кривий Ріг скрізь по всій Україні, де ворог атакує, обстрілює мирні міста, житлові квартали. І ми благаємо, щоб Господь благословив наші війська ППО, щоб Господь допоміг, щоб надійшли до наших міст, на наших територіях перебували найкращі, найефективніші системи ППО, які б на 100% захищали наші всі території, всіх наших людей. Ми просимо, щоб Господь благословив і наших воїнів ППО, і щоб Господь сам своєю могутньою правицею закрив і захистив з неба всі міста наші і села, наші домівки і храми святі, всіх людей наших порятував, уберіг від ракетних атак, від атак дронів ворожих, щоб Господь відвернув лихі катастрофи, щоб відвернув Господь ядерну загрозу, щоб припинив Господь нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу.
Ми молимося за всіх людей наших, які в окупації ворожій перебувають, які з нами всім серцем, які вболівають за перемогу України, які чекають визволення, які моляться разом з нами. Ми благаємо, щоб Господь їх охороняв, оберігав, бо вони в постійній небезпеці перебувають під тиском окупаційної влади. І молимо Господа, щоб Господь поставив своїх ангелів поряд з ними, щоб їх оберігали, охороняли і щоб благословив Господь, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Молимося за всіх наших людей, які в полоні ворожому. Благаємо, щоб Господь їх визволив, щоб якнайшвидше всі вони повернулися додому живими і здоровими. А поки вони там у неволі, благаємо, щоб Господь був з ними поряд з кожним, щоб Господь укріпив їх Духом Своїм святим, щоб Господь полегшив їх страждання, скоротив їхній час у неволі, щоб Господь нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там в неволі, і поклав межу жорстокості наших ворогів, заборонив їм знущатися і катувати, і вбивати наших людей. Ми віримо, що всі вони повернуться, молимося за них, пам'ятаємо за кожного. І дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимось, щоб Господь їх швидко відновив, скоро відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі і тіла. Ми молимося за всіх зниклих безвісти наших людей, за наших воїнів, які зникли безвісти, за наших людей, всіх загублених, за наших діточок, викрадених, вивезених, які утримуються на ворожій території. Щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше. Ми молимося за тих, хто чекає, за всіх матерів наших, за всіх, хто шукають зниклих безвісти, за всіх, хто чекають з війни, з полону своїх рідних, близьких, коханих людей. Благаємо за них, щоб Господь їх підтримав, укріпив в тих важких випробуваннях, які вони проходять, щоб полегшив їх біль розлуки, щоб утішив їх тривоги, і щоб благословив кожному дочекатися якнайшвидше живими і здоровими своїх рідних, близьких. І також молимося за віднайдення всіх загиблих наших людей, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними і дати їм належну шану і честь. Молимося за всіх хворих, поранених, скалічених наших людей, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів, які отримали поранення, каліцтва, контузії, за За них особливо молимося, де б вони не перебували в цю мить, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні, благаємо, щоб Господь порятував їхнє життя, щоб вони були врятовані, отримали медичну допомогу, а якщо вони наодинці і не мають звідки чекати допомоги, щоб Господь ангелів своїх послав їм на допомогу. І сам своєю правицею зцілив їх рани і втамував їх біль. Ми молимося за всіх наших людей, які постраждали від ракетних атак, від руки ворога і від атак дронів ворожих, за всіх хворих, за всіх потребуючих, щоб Господь зцілив, підняв з ложа немочі і страждань і дарував кожному потребуючому зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимось також за наших діточок. Молимося за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги і миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованій території. Щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. Ми просимо Господа сили, щоб нам вистояти, достойно пройти всі випробування, які має нині наш український народ і кожен із нас. Ми просимо Господа миру, миру нашій рідній Україні, миру в кожну родину, в кожну домівку і в кожне серце. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси, все наповняєш, скарб добра і життя Подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Нехай воскресне Бог, і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть і біси від лиця тих, хто любить Бога, і хто осіняє себе хресним знаменням і в радості промовляє. Радуйся, пречесний животворчий хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання усякого супротивника. О, пречесний животворчий хресте Господній, допомагай мені зі Святою Дівою Богородицею і зі всіма святими небесними силами завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь час важких випробувань на державу нашу Україну. Благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого, архістратига Михаїла, на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину Україну. Твоє бо є, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він підносив до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Ти озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю наш побожний український народ, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо. Пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні, за віру православну наш побожний народ і державу, прости їхні провини і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління. Бо Твоя є влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Боже великий, Боже всесильний, ми в покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні і в заручниках, за тих, хто у в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді і в небезпеці, в скрутних обставинах перебувають, за всіх, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину, велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь у милості та щедротах на смирення дітей Твоїх і людинолюбно вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу, народ та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай справдяться на нас слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконня неправд людей Твоїх і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості й щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Зруйнуй неправедні наміри тих, хто йде на нас війною.
Молимось до Тебе, Владико миру й спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як порох розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються всі їхні злі задуми знищити державу нашу Україну. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм, поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться всій Твоїй заповіді, пошли ангелів, які вселять у них страх і пам'ять про те, що й вони себе християнами називають. Хай же, Господи, буде воля Твоя над нами. І якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то прости їм гріхи їхні і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, утихомириш, напоумиш та до спокою приведеш усіх. Бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіються на Тебе, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист, дай їм відвагу і силу мужньо боротися проти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. І помолимось за наших воїнів посиленими молитвами до святого архістратига Божого Михаїла і до святого великомученика Юрія Переможця.
щоб Господь їх молитвами благословив наших захисників на скору, повну, остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас, на успішний наступ, на успішний контрнаступ, щоб благословив кожного захисника, всіх командирів наших, головнокомандуючого, щоб посприяв Господь всіма умовами, необхідними задля перемоги нашої, які є на полі бою, щоб вся необхідна зброя і погодні умови допомогли цьому. О, святий архістратиже Божий Михаїле, найвищий серед усіх ангелів Господніх, воєначальнику всіх небесних сил, ти є стіна для побожних людей і міцний заступник у бідах. Ти є скорий помічник у боротьбі з ворогами видимими і невидимими. Ангельські воїнства і сили світу невидимого на винищення зла ти скеровуєш. Стоячи перед престолом Царя слави, ти не віддалився від землі, бо Господь дав тебе державам земним заступником і охоронителем. До тебе, після Бога і Пресвятої Матері Божої, вдаємось. Будь нам скорим помічником і заступником, архістратиже Божий, збережи Україну нашу. Повстань разом з усіма своїми небесними воїнствами на чолі війська нашого українського, посором зло й прожени усіх ворогів геть з нашої рідної землі. Зміцни у силі наших воїнів, захисників, зодягни їх у світло Твоє непереможне. Постав ангелів Божих поряд з кожним воїном нашим, щоб вони захищали їх крильми своїми і вдень, і вночі. Закрий міцним своїм щитом і захисти всіх людей наших від небезпеки з неба і ворожих куль, путами сили Господньої. Знешкодь, святий архістратиже, усю силу зла, всю зброю ворожу всіх ворогів наших, видимих і невидимих, явних і таємних, зовні і всередині держави нашої України. Молимо тебе, о Архангеле Божий Михаїле, як великого поборника правди, викрий, відверни усі підступи провокації, що ворог готує проти нас, бо тобою всі злі задуми винищуються. Вогненним мечем Твоїм знищи усе зло в світі і в серцях людей, просвіти їх розум світлом Христової правди, а серця любов'ю до Бога і ближнього. Ти, що вірним радість від престолу Вседержителя приносиш, моли Бога нашого, щоб дарував батьківщині нашій скору, повну, остаточну перемогу над ворогом, справедливий мир і благоденство. Осяй промінням світла Твого народ наш, щоб мали ми єдність і мудрість І під крилями могутнього заступництва Твого, визволені від духа злоби, прожили життя своє у мирі і спокої, благочесті й чистоті. І на віки віків. Амінь. О святий великомученику Юрію, воїне Христовий, славний переможцю ворогів видимих і невидимих, покривджених захиснику і жорстоких царів поборнику, почуй моління наші в час війни і багатьох бід, що спіткали нас. Молимо тебе, святий Юрію, разом з усіма святими землі української, стань на чолі воїнства нашого і приведи скоро до перемоги над ворогом, що повстав на нас. Скеруй наших воїнів у наступі, захисти їх на передовій, в тилу, зміцни в мужності і силі, порятуй від ворожих кулі полону. Прийди швидко на поміч, святий Юрію, всім нашим воїнам у час небезпеки, визволи полонених і заручників наших, зціли всіх хворих і поранених, підтримай стомлених і віднайди живими всіх зниклих безвісти. Охорони всіх воїнів наших незборимою силою Господньою. Молимо Тебе, страстотерпцю святий, виблагай нам у Христа і Бога нашого тихе і мирне життя, здоров'я душевне і тілесне, процвітання і благоденство Україні нашій і мир для всього світу. На Господа всю надію, на Отцю і Сину і віків. Амінь. Упокой, Господи, душі спочилих рабів, мирних жителів України нашої, дорослих і діточок, які від руки ворога загинули батьківщини, тих, які загинули на полі бою, тих, які померли в шпиталях від ран, всіх тих, які були закатовані ворогом у полоні, вбиті в Оленівці, розстріляні при взятті в полон, всіх убитих наших лікарів, волонтерів, рятувальників, медиків, капеланів, священників і всіх, хто життя своє за Україну усі часи поклали, воїнів Небесної Сотні. Прости їм, Господи, всі провини їх вільні і невільні.
Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну і всіх людей наших, яких так багато нині в небезпеці, біді, страждання. Передаємо всю силу молитв наших, все тепло наших сердець нашим воїнам, які на передовій. Щоб Господь їх зігрів